Бюджетні моделі пальт від українських брендів від 3 до 6 тисяч гривень. У бренду Freya мені сподобалась одна їх модель, приталена, дуже жіночна, представлена у базових кольорах, у складі 33% кашеміру і коштує вона 4990. Бренд Теплота UA взагалі спеціалізується на пальтах по доступній ціні. Досить широкий асортимент довгих пальт, але є і пальто-піджаки. Загалом пальто коштує 6 тисяч гривень, хоча у складі 50-60% вовни і віскозна підкладка. І за невелику доплату можна зробити зимовий варіант, додавши слімтекс. Є також моделі із альпака, виглядають досить цікаво. У Lava Studio є пальто-піджаки у різних кольорах, і, до речі, вони зараз по знижці по 3 тисячі гривень. Є також пальто-піджак у тканину з візерунком ялинка, і воно вже коштує дорожче. Довгі пальто у них по 5500, і в залежності від кольору склад тканини може трохи різнитися, але все ж таки там мінімум 50% вовни є. У Рікі Хаб з'явились класні пальто-піджаки із 100% вовни, і там гарні осінні кольори, такі як моко, сірий, шоколадний і волохата текстура тканини. Їх ціна 4990. У них є також довге пальто за 6990, де у складі 40% вовни, але воно утеплене. Бренд шовкових костюмчиків Cutie Home цієї осені запустив пальта у дуже вдалому крої, але по доступним цінам. У складі 50% вовни. Є варіанти з пелериною, є без, є взагалі пальто-піджаки. Все представлено у двох кольорах, у молочному та чорному. І останній бренд — це мої улюблені Нюшина, у яких є довгі пальта за 5200 і десь 70% вовни. Я їх мірила, дуже класна цупка тканина. Ставте лайк, якщо було корисно, і напишіть, який бренд сподобався найбільше.